Як визначити за мовленням та голосом людини її сексуальну орієнтацію? Дівчата, як сказати, перед вами гей чи натурал за тим, як він говорить? Скажете, це якісь стереотипи середньовічні і просто гомофобія? Чи, можливо, навпаки, похизуєтесь внутрішнім гей-радаром і інтуїцією, яка розпізнає чоловіків за кілометр? А чому б не зануритися у наукове дослідження і подивитися, що про це говорить наука? І проведемо невеличкий експеримент просто зараз. Ось піддослідний номер 1. Вслухайтеся у те, як він говорить. Його звуть Кріс.
Calliope, you want some water? We need a chard, a red cabbage, and strawberries. My name is Chris. I'm a produce buyer.
А ось піддослідний номер 2. Його звуть Мет.
I'm a senior vice president for business enterprise. They all sort of talk the same way, this sort of style is the same.
Ну і ще один піддослідний. Вслухайтеся в його інтонації та в його голос.
I think one of the first things you're going to notice is accelerated work on roads and bridges. It's not just the big famous bridges in our biggest cities. This is thousands of bridges around.
Ну що, ви готові робити свої ставки? Відповіді будуть в кінці відео. А зараз пропоную невеличку мандрівку у соціофонетику, яка займається акустикою мовлення. І ми подивимося, що ж робить голос жіночним чи чоловічним, маскулінним чи фемінним, гейським чи натуральським. Ну і поглянемо, чому столичні мальчики з Москви дуже часто звучать як каліфорнійські геї англійською мовою. Що робить ваше мовлення в англійській мові та не тільки гейським? І, власне, це все генетика і фізіологія, чи, можливо, більше психологія і соціолінгвістика. Мене звати Євген Плахотнюк, я професійний філолог, викладач та дослідник медійного дискурсу, а ви на моєму каналі CoggiCon, де ми ламаємо когнітивні конструкти, фіксовані схеми вашого мислення і бачення світу. На цьому каналі не чекайте від мене чітких відповідей, натомість чекайте свіжих запитань та небанальних поглядів на речі, які, здавалося б, вам замилили око до цього. Тож ми починаємо. Пропоную зробити невеличку мандрівку у Голлівуд, справжнісіньку меку західного кіно та гей-культури і гей-стереотипів. Тож перші типажі жінок-трансвеститів, жінок-трансух або ось таких карикатурних жінок з'являються на екрані в форматі комедії. З однієї сторони, це був виклик патріархальному соціумі через комедію, через жарти і гумор, і те, що табуювалися, адже патріархат дуже не любив, коли чоловіки загравали з будь-якою фемінністю. Фемінність завжди мала бути контрольованою, приписаною певному класові жінок, та ба більше, жінки самі своєю токсичною фемінністю вказували своїм же жінкам, якою має бути справжня жінка, якою має бути справжня хазяйка. Друге, у старих фільмах ви можете зауважити, що чоловіки вищого класу, більш ерудовані, особливо британці, могли часто говорити ось цим gay speech, більш манірною, емоційною, вишуканою, витонченою вимовою. В деякі моменти здавалося, що їх просто вирве на малоосвічених і недалеких співрозмовників.
Ось цей типаж sissy boy, upper class man дуже часто ретранслювався саме у форматі gay speech. Однак після Другої світової війни, під час якої завдяки німцям верхній клас суспільства британського був дещо скомпрометований, і мовлення британців багато в чому змінюється, і ставлення до вищого класу змінюється в кіно, їх починають дещо висміювати, вважати снобами і спеціально акцентувати на оцій манерності, вишуканості і штучності. До речі, саме так в руснявій глибинці сприймалися московські мальчики і московський столичний акцент. Потім, щоправда, вони поглинулись самі цим акцентом, але московський акцент інколи може впливати на вимову в англійській мові, сприйматися дійсно як більш гейський і манерний. У Голлівуді також з'являється типаж певного манерного лиходія, дуже гейського, підступного або вбивця, або гвалтівника, або злочинця. Він з'являється і в мультиках для дітей, і в підліткових ситкомах і серіалах, і у фільмах. І цією гейськістю режисер неначе намагається нам підказати, що це буде потенційний злодій. Ми йому не довіряємо, бо він якийсь весь такий жіночний, і ця жіночність у ньому, вочевидь, має демонізуватися. Ну, така собі типова прихована насправді мізогінія. Потім з'являється ціле покоління гетеросексуальних акторів, які грають карикатурних геїв. Здебільшого це комедії, і здебільшого це такі карикатурні образи жінок, яких вони намагаються вдавати саме в образі такого собі гея. У ось цьому дослідженні, зокрема, було проаналізовано мовлення чоловіків-натуралів, які грали чоловіків-натуралів та які грали геїв у кіно. Коли справа стосувалася ролей геїв, то ті самі натурали аж на 40% завищували звучання свого голосу і додавали ще більше експресії і ще більше жіночності на вимогу режисерів. Результатом ось такої бутафорної стереотипізації геїв у кіно стало формування певних масових соціокультурних стереотипів. Проте звинувачувати Голлівуд та масову культуру у тому, що існують стереотипи гея, було б дуже однобокою позицією. За хвилинку я вам відкрию секрет, у чому ж саме полягає гейськість голосу по пунктах та як від неї позбутися, якщо ви ставите таку собі ціль. Однак те, що відбувалося на сцені і на екранах телевізорів, це одна історія. А ось як люди говорили у житті, це зовсім інша. І саме це питання підняли Рон Сміт та Генрі Роджерс із університету Торонто у своїй величезній праці в 2000-х роках про те, як говорять геї, і чи є насправді таке поняття, як gay speech. Чи характерне воно геям, чи характерне воно і натуралам, звідки ростуть ноги і що з цим робити.
Ну, по-перше, деякі гомосексуальні чоловіки дійсно можуть мати тенденцію говорити дещо вище, і це не залежить від довжини чи товщини їхніх голосових зв'язок. При тому формантні частоти голосних не будуть завишатися. Тобто їхні голоси просто будуть дещо вищими, але голосні звуки, їхня якість не буде змінюватися, на відміну від дітей чи трансгендерних жінок, які, наприклад, можуть навіть проходити медичну операцію по укороченню голосових зв'язок для того, щоб змінити якість свого голосу. По-друге, характерним буде розспівування і розтягування деяких голосних звуків, таких як «і» та «ей». Акцентуація уваги на них буде називатися периферичною і багато в чому нагадуватиме саме жіноче мовлення. Причому ось таке розспівування голосних, мелодичне м'явкання буде саме на наголошених голосних, які обираються вибірково знову ж. Довжина цих голосних буде розтягуватися саме І та Ей. І ще одна штука – це дещо затягнуті переходи між приголосними та голосними. Гомосексуальні чоловіки та жінки будуть неначе обережніше і точніше інтонувати приголосні й голосні. Тобто вони будуть говорити ба, ма, па, замість того, щоб, так як натурали, абсолютно пофігістично влітати з приголосного відразу в голосний б, м, п, м. Тобто ось ці мікропаузи, делікатне мовлення дуже часто буде ознакою саме ось такого ретельного промовляння і дещо штучного мовлення. Проте, якщо ви викладач намагаєтеся своїм учням вдовбати необхідну теорію і розжовуєте кожнісінький звук, то, перепрошую, ви також будете дещо фемінніше звучати. Деякі дослідники намагалися втрутитися власними теоріями і говорили, ну розумієте, геї обов'язково мають звучати мелодійніше, емоційніше, експресивніше, використовувати ось ці емоційні тони типу fall, rise, rise, fall, то впав, то піднявся, типу hello, hello. Ну, ось такі тони. Однак усе це насправді є надуманим, також як і та теза, що лише геї використовують фальцет. Перепрошую, але фальцет є універсальною штукою, яка притаманна голосу будь-якого типу. Тому Дейвід Крістал із своїми здогадками і тицянням пальцем в небо, чи куди він там тицяє, пролітає в цьому випадку. А ось на чому більш ґрунтовні експериментальні дослідження зупиняються, це певна назальність, рефлекторно для того, щоб підняти висоту звуку, інколи люди будуть піджимати звук до свого носу і носової перегородки, і таким чином ваш звук звучатиме вниз, неначе ви його піджали туди, і він буде обрізаний і не матиме нормального базису і нормального грудного регістру. Це насправді спостерігається і серед натуралів, і дуже часто це свідчить про вашу невпевненість, зажатість, закомплексованість і контроль, гіперконтроль вашого вихідного звуку, адже ваше вухо постійно вловлює, як звучить ваш голос, і аналізує його із тим, очікували ви такий голос чи не такий. І ви намагаєтесь його коригувати і зажимати. Натомість потрібно відпустити його.
І зажати собі прищепку і поговорити ось так, для того, щоб ваш голос вийшов ротом і не штопорився ніде в носі. Ще одна фішка гейського мовлення – це постійне завершання ваших фраз і речень з інтонацією вгору, неначе ви запитуєте, перепитуєте чи не впевнені у собі. Hello? У мене був турецький студент, і в нього, як і в деяких українців, була ось ця звичка підіймати постійно інтонацію вгору. Причому сам він такий маскулінний, типовий, типовий, прям мужик, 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 але англійською мовою говорить «Hello, how are you? I'm fine». Чому інтонація йде вгору? Це ж не запитання. Hello, how are you? I'm fine. В англійській мові класична інтонація йде вниз, вона falling. Тоді, коли в інших мовах, зокрема і в українській, вона може зависати на серединці, неначе ви не впевнені в тому, що говорите. Неначе ви йдете до свого боса випрошувати зарплатню за те, що ви перепрацювали зайві години, які вам не оплатили, і ви такі, ну я тут хотіла просто запитати, ну можливо, ви маєте час послухати мене, що я маю сказати, тому що я не впевнена в тому, як я говорю. І я спеціально піднімаю свій голос і намагаюся інтонувати ось так невпевнено, саме тому, що це відбувається рефлекторно, і ми часто це не контролюємо, але можемо контролювати. У гомосексуальних чоловіків частіше будуть чисті, голосні, акцентовані приголосні, особливо гарно артикульовані закінчення звуків, закінчення слів, ну, емоційні то не бувають. Але буде одна фішечка, на яку ви не звертаєте увагу, це вимова звуку «с». В англійській мові, на відміну від української мови, є два варіанти вимови звука «с». Жінки найбільш часто і типово жінки, англійки та американки вимовляють звук «с» на зубах. Близько і язичок злітає на зуби. С, неначе вони шиплять, як змійки одна на одну. Стереотип. С, с, с. Чоловічий варіант вимови цього звуку буде опиратися на альвеоли. Кінчик язика скочується на горбочок за зубами. Оближіть його і спробуйте впертися туди язиком і вимовити с, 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 с. Він темніший, він схованіший, неначе чоловіки бояться змійку і ховають язик туди. Таким чином складається враження менш чіткої, темної вимови. С, секс, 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 секс. Чуєте різницю? Сподіваюсь. Ну, якщо для вас це принципово. Так от, саме вимова звуку «с» за жіночим варіантом в англійській мові називається gay lisp, тобто денталізована або фронтальна вимова звуку «с» на зубах. Для українців він, скоріш за все, буде також денталізованим. С, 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 с. Ну так, скоріш за все там. <laughs> Там само.
Тобто, використовуючи цей список, можете проаналізувати, наскільки у вас є усі ці ознаки гейського мовлення, і визначити, наскільки ви звучите як гей. Частина третя. Чому сучасні натурали такі гейські? А? Але зараз настав час парадоксів. В цьому дослідженні відбувалось точнісінько те саме. Слухачки, жінки, слухали записи чоловіків у двох групах. У першій групі їм представили виключно геїв за їхньою орієнтацією, але їхні голоси були дуже різними, і ось вони намагалися вгадати, хто ж із них гей, не знаючи, що насправді в групі були усі геї. І вияснилося, що вони вгадали лише 4 із 10, тобто 40% з усієї вибірки. Це означає, що 60% геїв, на їхню думку, говорили як натурали. Але ось в другій групі, де була рівна кількість і геїв, і натуралів, і вони були записані знову ж на диктофони, жінки вгадували, і тут вгадали уже 60% геїв. Тобто за референс вони використовували не абсолютні якісь частоти звуку, а все-таки асоціації і відносність більш фемінного чи більш маскулінного звучання. Але ще одна закономірність. Вони неправильно вказали сексуальну орієнтацію 40% чоловіків на записах. Про що це говорить? Що, скоріш за все, 40% цих натуралів мали якісь ознаки, які наштовхнули цих жінок на думку, що вони геї. Тому, скоріш за все, відповідь на запитання, чи можете ви визначити за мовленням гея і натурала, очевидна. Напишіть, якщо вам це не так, можливо, у вас є там власний свій радар, я сперечатися з цим не буду. Пам'ятаєте, на початку відео ми проводили з вами експеримент, отож настав час відкрити карти. Хто ж з них був геєм, а хто був натуралом? Чи справдилися ваші прогнози й очікування? Отже, серед цих трьох запропонованих мною чоловіків лише один був натуралом. І це був Кріс, який говорив найвище і який мав насправді в своєму репертуарі мовлення найбільшу кількість ознак гея. Ось ці мелодичні тони, високий голос, завищені інтонації в кінці речення кожної фрази. Насправді саме він є натуралом, який живе зі своєю дружиною, має одну дитину і веде типове собі натуральське життя. <laughs> Я не знаю, яке у вас там очікування типового натуральського життя, але він працює, наприклад, в овочевій лавці. А двоє інших, попри низькість їхнього тембру і голосу, їхнього звучання, Мет і пан сенатор Бутіджедж, обидва є відкритими геями. Від народження. Ось якось так. Тому цілком очевидно, відповідь на моє запитання, з якої я починав це відео, цілком очевидна. А ось що не очевидно, так це більш ґрунтовне тепер запитання.
А чому тоді у нас така увага і така багато в чому неприязнь саме фемінного звучання чоловіків, якщо навіть в природній популяції типових гетеросексуальних чоловіків є щонайменше 40% особин, які будуть звучати фемінно? У одному з попередніх відео я говорив, що у нас навіть суто біологічно різні рівні чоловічих та жіночих гормонів. Це не є якоюсь статикою і не є якимось еталоном для усіх. Але попри це, наприклад, у нас немає стереотипу щодо лесбійського мовлення. Як показав експеримент Гейзенберга у цьому дослідженні, насправді студенти не змогли накидати якихось асоціацій прям серйозних про мовлення лесбійок. Саме тому, що лесбійки не формували свою ідентичність в опозиції до натуральних жінок, тоді коли чоловіки-геї якраз формували в жорсткій опозиції до маскулінності і токсичної фемінності з іншої сторони свою ідентичність. Складалося враження, що вони зажаті між двох вогнів: токсична фемінність з одної сторони і патріархат, який вказує, якому бути справжньому чоловікові, та токсична фемінність з іншої сторони, яка вказує, який же має бути справжній чоловік та яка має бути справжня жінка, адже як вона може бути справжньою леді, якщо перед нею чоловік, який не здатний її захистити? Ну, деякі ж люди досі продовжують жити в кам'яному віці, де потрібно ходити збирати ягоди або ходити на полювання. Власне, подібне запитання і підіймається в документальному фільмі «Чи звучу я як гей?». У 2014 році Netflix публікує цей фільм, де в ключовій ролі чоловік гей, який розстався зі своїм колишнім, і окрім цієї проблеми він проходить крізь кризу самоусвідомлення та прийняття власного голосу, адже з дитинства він звучав надто гейський. І ось йому хочеться позбутися цієї манерності, він ходить до різних терапевтів, які вчать його, як правильно будувати свою артикуляцію та своє звучання, і ось через декілька місяців він кардинально змінює свій голос, проте не змінює свою сексуальність. Як виявляється, ці два кореляти насправді між собою не дуже пов'язані. Ба більше, у фільмі з'являються саме логопеди і терапевти із мовлення, які працювали і тоді, і зараз в Голлівуді для того, щоб допомогти чоловікам позбутися власних вад мовлення, як вони вважають це вадами, для того, щоб здобути ту чи іншу роль в Голлівуді. Ну, адже, розумієте, середньоамериканський фермер може просто перемкнутися під час телешоу, якщо він почує там гейське звучання в натуральській ролі. Саме тому дуже часто в Голлівуді геїв продовжують грати чоловіки-натурали. І дуже часто це просто таки внутрішня прихована мізогінія. Проте фільм, попри усю проблематику, яку частково ми сьогодні підсвітили у відео, підкреслює одну важливу думку. Якої б орієнтації чи гендерної ідентичності ти не був, у справах вокальних, для того, щоб реалізувати повноту твого голосу і його потенціал, потрібно все ж таки повернутися до своєї природи, до природи своїх голосових зв'язок та резонансу, і запитати себе, чи звучу я так, як я хочу звучати, і так, як має звучати моя природа.
Адже чому чоловік із ростом майже 1,90 м, величезним тілом, довжелезними і товстелезними голосовими зв'язками і з усім потрібним і навіть стереотипно чоловічним тембром, при цьому не може змінити власного голосу чисто тому, що йому нав'язав цей голос соціум і та ком'юніті, яка його оточувала? Тобто в цьому виявляється зворотня сторона медалі. Виходячи із шафи, ти часто ризикуєш потрапити в якусь соціальну коробку. Фільм не закликає усіх коригувати своє мовлення. Це не є патологією, і якщо вам не заважає це в житті, то будь ласка. Отож, бажаю вам усім, попри вашу орієнтацію, ідентичність, розмір вашого тіла і голосового тракту, довжини голосових зв'язок та їхньої товщини, знайти свою природу та звучати так і в тому напрямку, куди веде вас ваша природа. Як про це писав колись Григорій Санич Сковорода. Але до цього відео за вуса я його притягувати не буду, тим більше, що вус у нього не було. Дякую за перегляд, підписуйтесь на CoggiCon і тисніть на дзвіночок, адже попереду у нас чимало цікавих випусків, над якими я вже зараз працюю. Thank you so much for watching and see you next time.